За прогнозами синоптиків, найближчим часом погодні умови почнуть змінюватись. Поліціянти закликають учасників дорожнього руху суворо дотримуватись заходів безпеки під час участі в дорожньому русі. За даними Полтавського гідрометцентру, на Полтавщині тридцять першого січня та першого лютого очікується нестійкий характер погоди. Часом ймовірний слабкий сніг. Температура вночі до п'яти градусів морозу, вдень близько нуля. На дорогах можлива ожеледиця. Відтак зростає ризик потрапити у дорожньо-транспортну пригоду.
Шановні водії, найближчим часом буде погіршення погодних умов, так що звертаю вашу увагу щодо дотримання швидкісного режиму та інтервалу дистанції. Особливу увагу у вранішній та вечірній час, так як погодні умови тоді саме найгірші. Також хочу звернутися до пішоходів, що в вечірній час вас дуже погано видно. Бажано, щоб ви теж дотримались правил дорожнього руху, так тобі ж ви є учасниками дорожнього руху. Носили світловідбивні жилети або стрічки, щоб вас було видно на дорозі. А особливо у вечірній час і коли дуже погані погодні умови. Дотримання правил дорожнього руху – це ваша безпека та безпека ваших близьких.
У разі потреби звертайтеся по допомогу до поліції або рятувальників за номерами сто два або сто один.